Вечора, дорога театральна родина. Я перед тим, як розкрию цього конверта, декілька слів буквально скажу, не буду затримувати час, оскільки наша дорога славетна пані Нелі Биченко сьогодні практично все сказала про значення театру. Ще раз хотів би вклонитися вам, пані Нелю, і всім присутнім, і всіх тих, кого нема, і всіх, хто дивиться на нас з небес. Насправді, я себе довгий час е, ловив на думці, що новий рік е, в театральної спільноти починається саме з двадцять сьомого березня. Таким відліком е, існує. Тобто люди так десь собі відзначали е, свою театральну, е, театральний рік від двадцять сьомого березня до двадцять сьомого березня. Насправді дуже цінно, що попри всі складнощі Київська пектораль існує, не, насправді це непросто. Цього року такий, така новинка, вперше у форматі Київської міської державної адміністрації, власне, сама мерія є засновником Київської пекторалі, тому це, очевидно, зумовлено цим. І ще я почув одну фразу, коли кажуть, чому не в театрі? Ну, тому що в театрі ви працюєте, а прийдіть в Київську адміністрацію і відпочиньте. Насправді, я не чув виступ в силу державної зайнятості мера міста, але знаю, який складний час ми переживаємо і е, в першу чергу, кого треба підтримувати і квартирами. Але я бажав би всім своїм колегам, щоб ми повернулися до мирного буття і кожного року раділи, коли мер міста вручав би цілу низку квартир молодим талановитим акторам, режисерам, митцям театральним в цілому. Насправді це гарний стимул. Також, щоб в нас збільшувалася в конверті, також гонорар за, за театральну премію, щоб в нас були справедливі рішення по тим чи іншим номінаціям, але насправді найголовніше, і це підтвердять кожен з нас, що великим подарунком і великою винагородою для кожного театрального митця це є вдячність глядачів. Я бажаю вам цієї постійної вдячності, переповнених залів. Я дуже дякую всім своїм колегам, театральним митцям, які відчувають час, які засобами чутливого театру відчувають, що Рана, яка зараз є в нас в країні, лікується в великій мірі і засобами театру. Я дякую всім тим, хто не шкодує свого здоров'я, сил і наснаги і їздять чи по вказівкам театру, чи не по вказівкам міністерств і всього іншого. Просто їдуть на схід для того, щоб надихати наших бійців, для того, щоб перевертати думку зомбованих багатьох людей на сході, повертати їх до правди, те, що несе театр, до правди, до розуміння одне одного, до поваги одне одного і до любові одне одного. Це все, що робить його величність театр. З Днем театру вас, дорогі!